Воробей відкривається, але поруч з ним захисники. Ось підійшов Ващук. І грає на Воробея. Немає офсайду. Андрій Воробей, удар по воротах. Відбиває м'яч Пол Джонс. Пол Джонс і Кромен. Вважає, що м'яч пішов від футболіста збірної України. Дивимося ще раз. Воробей. Ну, власне, вже встигали його тут тримав м'яч. Чому перетримав? Тому що зупинилися партнери по команді, нема було кому віддати одразу передачу. Довелося шукати Лужного, та ще й потім не точно зіграв. Ващук на Хартсона, передача і м'яч у ворота збірної України. Джон Хартсон забив два м'ячі у Вірменії, забиває Україну. Барнард веде боротьбу. Спід в один дотик, ну а тут вже не. Ну а знову ж таки, згадаємо, як все починалося, коли Ващук е- возився з м'ячем невідомо з Уельса. Лужний подає. Попов! Кутовий буде. Кутовий біля воріт збірної Уельса. Попов у відчайдушній боротьбі з Ділейні, здається, зараз так намагався переправити м'яч у сітку воріт. І Ділейні. І Яшкін. Проходить Белламі, той порушує правила. М'яч у Яшкіна, можна грати, передача. І знову м'яч оминає ворота збірної Уельса. Остання вже хвилина першого тайму. І зараз, схоже, резервний арбітр готується показати, скільки ще команди зіграють у, у першій половині. Ну а ми дивимося за ударом Шевченка. Кардаш. Несмачний. На Кардаша зіграв. Василь обігрує Ділейні. Можна продовжувати атаку. Передача на Несмачного. Андрій Несмачний вдовж, вздовж воріт. Удар. Гол! Андрій Шевченко! один один! Ну ось вона. Може, не відзначимо Василя Кардаша. Не став робити передачу у боротьбу у штрафний майданчик, навішувати м'яч. Низом, на хід Несмачному. Ну і далі Несмачний прострілює вздовж воріт. І що залишається Андрію Шевченку? Ну, залишається відправити м'яч у порожні ворота. Вже наставники збірної Уельсу, але атакує наша команда. Ващук б'є! Джонс! Джонс його неймовірну реакцію. Ще раз його відзначу. Заміна Меттью Джонс таки йде з поля у збірної Уельсу. Поки ми дивимося повтор. Подача Кардаша. Шевченко! Від воріт. Удар від воріт. Андрій. Дивимося ще раз. Ну, до речі, подарунків таких вистачатиме у футбольному календарі. Зараз Хартсон з м'ячем. Несильний удар у нього виходить, але все ж таки досить таки підступний. Шовковський забирає м'яч. Так от, думаю, що не менше киян захочуть подивитися за цим матчем, у перерві якого будуть розігрувати навіть два автомобілі.
На нього робити. Несмачний. Пресингує Девіс, відбирає м'яч у збірної України. Белламі. Б'є у дальній кут, влучає у Тимощука, Хартсон і Шовковський. Шовковський фіксує м'яч після удару Хартсона. Ну, з іншого боку, навряд чи варто дорікати Анатолію за спробу. Тим більше, що у цьому епізоді, як ми бачимо на повторі, він тут ситуацію, яка зараз могла б виникнути у штрафному майданчику збірної України. Небезпечний момент, удар вище воріт. Крейг Белламі мав шанс. Ще раз дивимося, Райан Гіггз у боротьбі одразу з кількома захисниками збірної України. Барнард. Сондерс, і там Мелвіл поліз на цей м'яч. Дін Сондерс. Але моменти вже створюють валійці. Але це все ж таки час. Подає Яшкін! Момент у збірної України. Ну! Джонс фіксує м'яч. Воробей у стрибку відчайдушному намагався переправити м'яч у сітку воріт. Шевченко, ось де він зараз. І сам, сам пішов поки що Андрій. Робить передачу. Немає офсайду. Ну, Воробей! Давай, Андрію! Воробей! Але Воробей другий свій шанс не використовує у цьому матчі. Белламі! Виходить на ударну позицію, обігрує Ващука Белламі! Шовковський. Не гірший за Джонса. А можливо, Белламі не краще за Воробея. один один на цьому закінчується матч на моменті Крейга Белламі. Обидві команди мали шанси виграти все ж таки в останні навіть не хвилини, а секунди, але нічия. Отже, у поля.